Простягають руку допомоги тим, хто цього потребує. В Івано-Франківську привітали працівників соціальної сфери з професійним святом. Їх відзначили символічними подяками та грамотами від влади. Одну з нагород отримала Оксана Волошин, провідний фахівець соціальної роботи обласного центру соцслужб. З початком повномасштабного вторгнення, каже, кількість запитів від людей збільшилась. Це стосується і місцевих, і внутрішньо переміщених осіб. Та навіть попри велике навантаження, це не завадило фахівцям щоденно допомагати всім, хто до них звертається.
Ми переважно займаємося ще люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. Беремо їх під супровід, з ними ведемо від початку до кінця їхні справи, допомагаємо вийти їх з будь-якої ситуації, ну, допомагаємо їм із житлом, з любими проблемами, які вони стикалися. Хочемо вийти, щоб вони були позитивний результат. Супровід сімей – це мається на увазі те, що фахівець соціальної роботи приходить в сім'ю, він з ними спілкується, визначає їхні проблеми, які вони, які в них є, які в них є, і допомагає їм вирішити на даному етапі. Якщо потрібно, вони звертаються до селищного голови чи до громади.
Соціальні працівники, переконана голова Івано-Франківської ова Світлана Онищук, відіграють критичну роль в наданні допомоги людям, які постраждали внаслідок російської агресії. Саме ці фахівці надають соціально-психологічну підтримку, консультування та допомагають отримати доступ до необхідних ресурсів чи послуг. І разом з цим піклуються про добробут усіх соціально вразливих верств населення в області.
Це є важка, складна, титанічна, але надзвичайно потрібна робота для прикарпатців і для людей, які через війну, через біду приїхали на територію нашої області і тут знайшли прихисток. Звісно, що кількість закладів у нас розширилася у зв'язку із воєнним станом. У нас збільшилася кількість соціальних працівників. У нас надзвичайно підсилилися заклади соціальної сфери і збільшилася кількість ліжкомісць для паліативних хворих, для соціально вразливих верств населення.
Наразі, кажуть, в ода, соціальні працівники області забезпечені всім необхідним, проте їхню матеріально-технічну базу постійно оновлюють, задля того, щоб вони могли надавати послуги та допомогу людям ефективніше. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.